Привіт усім, друзі! І ви на каналі OliaWorld. І сьогодні я знімаю відео про моє улюблене таба лапки. На жаль, у Avatar World їх немає, тому я хочу зняти у реальному житті. Тож перейдімо на найперші таба лапки. Вона мала свою маму так собі, але моя сестра її десь загубила. Ви знаєте, як її звати. Соля. І це, так, вибачте, так більш не в моєму стилі таба лапка, і жмякати її не дуже. Так, далі. Тож перейдімо до середньої таба лапки. Так, що це? Таке тут. <laughs> Мені найбільше в ній не подобається те, що від неї виліпає ось це. І ще ось ці білішки силікону. Так. Вона жмякається. І вона не така, як зараз покажу, яка. Вона не така, як ось ця. Я думаю, вона вам сподобалась. Перейдімо до ось цієї тапалапки. Вона мені подобається, бо вона в мене така блискуча. А мій улюблений колір — це рожевий, блакитний, такий, як зараз на її футболці. Ось. От, до речі, зараз вам покажу, яка тапалапка, мені дуже подобається колір. Ось це, напевно, найкраще. Але ж все ж таки, я люблю не цю. Я люблю ось цю тапалапку. Вона мені дуже сильно подобається, вона так добре жмякає, що я просто не можу. Взагалі більше відео буде виходити про тапалапки, ніж про Avatar World тепер. Лише, бачите, як вона жмякається. О, я не можу. Вона моя улюблена. Зараз настільки я хотіла вже її світити. <laughs> Так. Це в нас такий стіч. У мене їх два. Один сестри, один мій. Вони розтягуються. Зараз покажу як. Ой, а я ж забула, що немає одної руки, так що я не можу його розтягнути. Так. Ну не маю, я маю другу руку, ось вона. І ось ця. Я маю на увазі, що я одною рукою телефон тримаю. Так. Далі йде ось така жовта тапалапка. Вона теж дуже гарна, тільки чомусь вона на екрані видно зелена. Ну, нічого. Бачите, вона така жовтесенька. І вона світиться. Уї! І також можливо зняти. Так, переходимо. Ех, далі буде здохша тапалапка. Ге? А чому вона здохша, зараз побачите? Бо тому що... Гляньте. Уї. <laughs> Вона прикольна. Така собі.
Так, тільки вона деколи може по-справжньому вмирати. Як мої друзі. Далі така була жива лапочка. Колись була моя улюблена. І тепер в мене інша. Уй. Так. Вона така файна. На цьому всі мої тапалапки закінчені. Може, якоїсь нема, подивіться. Ні, не всі показав. А, ясно, що я забула. Я забула про ось цю тапалапку, так? Або ні. <laughs> Ну, вона так. Далі я хочу показати вам пристрій, на якому граю. І знімаю відео. Ось такий мій пристрій. Це планшет. Досить гарний. Працює гарно він. Чому чи в мене? А, чому? Я знаю чому. Ось так. Тільки це я, можливо. І ось Avatar World. Гра, яку я граю. Ви бачите, що в мене тут все як завжди. Так. Бачите, будинок такий самий і все, нічого не змінилося. Зараз я вам покажу, щоб ви точно уточнили, що нічого у мене ось не змінилося. Так, це допустим будиночок. Ну то що, я постійно на цей поверх. Зараз, вибачте, я дивлюся в камеру, а не на планшет. О. І ось на цьому поверсі я живу. <laughs> Як ви бачите, це я і все. І до того ж я мала вам показати коробку, там, де я тримаю і тапалапки, і пластилін. Тож на цьому все. Я надіюсь, вам відео сподобалось. Ставте, будь ласка, лайків і коментарів. Всім па-па, усіх люблю. І не забудьте підписатися на мій канал, будь ласка.